Світшоти перший плюс другий сорт 10 кг, ціною 900 гривень. Так, ось така класна, погляньте, такий класний великий розмір з капюшончиком. Там класний такий баталчик. Наступна така буде схожа, але трішки вона така легша, така холодніша. Чорна. Далі з таким класним коміром іде, з карманчиком, також гарний великий розмір. Наступна це у нас буде ось така курточка. Боже, яка класна. Боже, вона мені коштує як два цих мішечка. Дуже класна. Наступна. Це у нас буде ось така. Також гарний великий розмір. Ой, такий класний мішечок світшоти. Мені вже він подобається дуже. Погляньте, така класна з капюшончиком. Це часом не екстра. Ні, перший плюс другий. О, від Бенчика курточка. Шикарна. Дійсно, дуже гарні речі тут в цьому лотику. Ось така синька з полосочками. Гарні розміри тут. Можливо, хтось шукає великі, то це прям для вас. Супер, ось така з бантиком, з камінчиками. О, це під спорт іде якась така сіренька. Дальше. Гляньте, яка класна отака з капюшончиком. Так, Ліла і Стіч. Мультяшні. Ще одна з капюшончиком така йде. Далі сіренька. Ось така сіресенька. І тут у нас іде така ніби космос. А для того, щоб замовити такий лотик, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.